Так, всіх вітаю. Розпаковка для Алли Анатоліївни. Ну, це вже я не знаю, це і не перша, і не друга, це вже, мабуть, п'ята або шоста посилка. Дивіться, Алла Анатоліївна, по тим роз'ємам, що ви. Так, а оце хлопці, мабуть, бачу, не порахували. Так, розривай пакетик. Оці контакти акуратно над цим. Отут треба пульнути. Я ж казав, особе внимание. Так, поїхали по цінам. Дивіться, отакі роз'єми. Ну, я порахував по гривні ножку. Я їх зважив трошки, ну зараз пульну, покажу. Не знаю, я просто, ну, такі окремо не робив. Якщо ви кажете, що у вас їх багато, ну, то є смисл їх просто зробити окремо. Щоб і ви вже розуміли. Зараз. Так, де що? О. Ну, тут, в принципі, ну, для імпорта У двадцять відсотків, ну, непогано, але я такі не робив. Я їх порахував по гривні лапка. Це, мабуть, трошки менше буде. Ну, зараз. Їх два типа було, тих роз'ємів. Ну да. Тут он вісім-дев'ять відсотків АУ показує. Ну, от. Е- ну, таку срезку порахував десять гривень грам. Ну, опять, якщо у вас їх багато, я їх отложу окремо, ну, і окремо зроблю, тому що, ну, самому, самому цікаво. Далі, на платах у вас були такі конденсатори, ну, болгарські, по шістнадцять гривень грам. Було трошки зелених, по сорок шість гривень грам. Так, ну, ці по одинадцять гривень штучка. Так, далі, що у вас було на платах? Ну, ці неприйомні дев'ятсот три, шістсот вісім по п'ятдесят шість гривень штучка. Їх сім штук було, сто сорок мікросхеми, по чому рахував?
сорок восемь.
По сорок вісім сто сорок мікросхеми. Так, і далі пішов імпорт. Імпорт у вас були половинки. Ну, були і цілі, і половинки. сто сорок, сто сорок по двадцять гривень штучка. І шістсот тридцять, по чому шістсот тридцять імпорт рахував?
Э, шестьсот тридцать импорт э, четырнадцать гривен.
чотирнадцять гривень штучка, шістсот тридцять. І полевички імпорт, по чому рахував?
Э, Импорт шесть гривен.
По шість гривень полевичок штучка. Так, ну це сто п'ятдесят гривень кіло, це неприйомне було, ну це на вагу. І давайте пульнемо ці контакти, бо зараз Паладій А Г, да? Ну я зараз сам все одно перевірю. Це теж, мабуть, з якогось імпортного Ріафорда. Ну да, А Г і П Д. Е, скільки вийшла сума у людини?
Э, две тысячи триста сорок восемь.
триста сорок вісім. Е, ну, дві тисячі п'ятсот, условно, оці допишемо. По двадцять п'ять гривень контакт, це можна рахувати. Ну, по цим роз'ємам, дивіться, я їх відложу окремо, я розрахую зараз так, як я сказав. Ну, якщо є кількість, давайте назбираємо хоч кіло лігатури і зробимо окремо, і тоді вже буде, ну, звірка і е, або я доплачу, або я вже як мінімум буду розуміти, ну, скільки дає е, такий роз'єм. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.